Крилатий, волохате та маслений. На лісовій галявині, в тепленькій хатинці жили собі горобець крилатий, мишеня волохате да млинець маслений. Горобець із поля прилетів, мишеня від кота втекло, млинець із сковороди втік. Жили вони поживали, один одного не ображали. Кожен свою роботу робив, іншому допомагав. Горобець їжу приносив із полів зерен, із лісу грибів, із городу бобів. Мишеня дрова рубало, а млинець борщ та кашу варив. Добре жили. Бувало, горобець із полювання повернеться, сяде на лавку відпочивати, а миша дрова тягає, на стіл накриває, ложки та тарілки розкладає. А млинець коло печі, рум'яний да пишний, борщ варить, кашу пробує. Одного разу замислився горобець. Хм, я цілий день по лісу літаю, ніжки б'ю, крильця тріпаю, а вони як працюють? Зранку млинець на печі лежить, ніжиться, а тільки з вечора на обід за обід береться. А миша зранку дрова везе та гризе, а потім на піч залізе, на бік перевернеться та й спить до обіду. А я зранку до ночі на полюванні, на тяжкій роботі, не бувати більше цьому. Розсердився горобець, ніжками затупотів, крилами затріпотів і почав кричати. Завтра ж роботами поміняємося. Млинець та мишеня бачать, що нічого не поробиш, на тому й порішили. На другий день вранці млинець пішов на полювання, горобець дрова рубати, а мишеня обід варити. От млинець покотився по лісу, котиться по доріжці і співає. Стрип, скік, я маслений бік, на сметані мене замісили, на маслиці мене підсмажили. Стрип, скік, я маслений бік. Біг, біг, а назустріч йому лисиця. Добре співаєш, говорить лисиця, а сама ближче підбирається. Так кажеш, на сметані тебе замісили? А млинець їй: на сметані та ще й з цукром. Лисиця як стрибне та як вхопить млинця за маслений бік. Млинець бився, бився, ледь від лисиці вирвався, бік у зубах лисячих залишив та мерщій додому побіг. А вдома що робиться? Почало мишеня борщ варити, кладе і те, і те, а борщ геть несмачний, гидко до рота взяти. Як же, думає мишеня, млинець борщ варив? А, згадав, він в горщик пірнав да випливав, і ставав борщ масляний. Взяло мишеня та й пірнуло в горщик. Обварилося, обшпарилося, ледве вискочило, шубка облізла, хвостик тремтить, сіло воно на лавку та й плаче.
А горобець дров навозив, наносив та почав клювати, на дрібні тріски ламати. Клював, клював, дзьоб на бік звернув, сів на призьбу і сльози ллє. Прибіг млинець і бачить, сидить горобець на призьбі, дзьоб набік, сльозами заливається, а в хаті сидить мишеня на лавці, шубка в нього облізла, хвостик тремтить. Як побачили, що у млинця півбока з'їдено, ще гірше заплакали. От млинець і каже: так завжди буває, коли один на іншого перекладає, свою справу робити не хоче. Тут горобець від сорому під лавку забився. Ну, нема чого робити, поплакали, погорювали та й стали знову жити-поживати по-старому. Горобець їжу приносить, миша дрова рубає, а млинець борщ та кашу варить.